Друзі, доброго дня всім, мої вітання. Виноградник, Київщина, Західне передмістя. Сьогодні 5 травня 2023 рік. Сьогоднішнє відео хочу зняти на тему знову ж таки міні-виноградника. Ну і давайте я вам покажу, як я його переробив, вдосконалив. Ось так він виглядає, шпалера ця на сьогоднішній день. Ось один ряд і там другий ряд. Так, що я зробив? Я ось сюди прикрутив на відстані 60 см від землі ось таку планку. І до неї також прикрутив ось таку трубу профільну тоненьку під таким ось кутом. І вийшло у мене з одної площини вийшло дві площини. Ось одна площина йде ось так, дроти, і друга площина. Тобто виноградна лоза зараз знайшла своє місце. Ось прекрасно лягла на дроти, я її прив'язав. Ось, ну і бачу, як бачите, на другий дріт, на верхній я нічого не прив'язував, все розмістилося на перших дротах. Ну, по дротах, якщо цікаво, я можу сказати от розміри, які я робив. Перший дріт 60 см від землі, другий третій, вірніше, другий дріт 30 см від першого, третій 50 і четвертий вже на витягнуту руку я робив. Ось тут виходить 65 сантиметрів. Ну, получилася така нехитра конструкція, симпатична. Я думаю, вона буде практичною і корисною для вирощування винограду. Ось бачите, тобто, якщо початківці плануєте робити шпалеру, то я б порадив би зразу робити дві площини. Так, друзі, ну і також тут виникла така ідея, можна було б ось тут, ось до цих поперечин, ось такі дуги поробити. Такі ж самі, як у мене на основному винограднику. Тут буквально їх треба 3 штуки. Ну, я цього робити не буду, але тому що в мене є альтанка. А так от можна було б зробити як літній варіант такий, знаєте, ось сюди в міжряді, щоб нічого не саджати. Або ж травою засіяти, вкопати газонною, вкопати стола можна Зробити тут лавочки, і буде таке ось місце для відпочинку. Ці труби будуть служити таким навісом. На труби частенько, так сантиметрів через пів метра дроти поприкручувати. Ось, і лоза буде рости, і ось такий буде прирост сюди. І вона повністю буде служити такою, як затіняючою аркою. Ну, хочу ще показати. Ага, ще хочу сказати, я ось нічого на сварку не приварював, можна сваркою, можна, все буде бюджетніше, замість таких труб, звичайну арматуру приварити. Ну, я поробив все на болти, болти, гайки, мені так простіше. Я не дуже зі сваркою так на ти, скажімо так. Ну, ось получився такий ось міні-виноградник, на якому буде рости 5 кущів. Ось я не так давно посадив п'ятий кущ, кишмиш цимус. Вчора я підворушив землю під ним сапкою, відерце водички, полив. Ну, щось він не дуже спішить рости, але буде все нормально, я думаю. От, друзі, так що отакий міні-виноградник. Ну, ще хочу також звернути вашу увагу. Ось тут є така альтанка в мене. За нею я ззаді посадив, там з західної сторони посадив кущ винограду сорту Кодарка. Ну, це такий виключно виноград для вина. Але чого я на альтанку посадив, я його ніколи нічим не обробляв. Тобто він не боїться захворювань грибкових. Тобто тут не треба нічого, тут ходить, бризкать. Він виросте, буде затінять, буде холодочок. Він ідеальний, я так рахую, для посадки на альтанку. Ну і зверніть увагу, ось тут які на ньому, ось гляньте, які красиві пагони. Такі з рожевим кольором, таким з рожевого кольору, такі нагадують навіть троянду. Оцей рукав я пустив, друзі, на південну сторону. Тобто тут сонячна сторона, цілий день сонце, це південна сторона альтанки. Ну от бачите, в якому стані зараз пагони. Ну і давайте подивимось на північну сторону альтанки. Ось дивіться, я ніколи не звертав уваги особливої на це в цьому році. Бачите, в якому стані тут. Різниця дуже, дуже велика, відрізняється. Тобто північ і південь, <clears throat> вибачте, дуже велика різниця. Ну і ось західна сторона також тут десь між тим і тим, і між Одним словом, між лівим рукавом і правим. Тут я пустив, ось, випустив посаджений кущ. Треба ще луночку зробити, щось я не зробив ще луночку, щоб поливати його. Ну і випустив, ось бачите, три рукави. Один пішов ліворуч, другий вправо, праворуч і ось по центру. Один по центру, також тут він роздвоюється, щоб оцю всю оцю площину, щоб заповнити. Ну ось, друзі, таке відео. Кому сподобалось, ставте лайки. Ну ще, друзі, <clears throat> на завершення хотілося б сказати, звернутися до українців. Друзі, давайте не забувати, що сьогодні в нас іде війна. І сьогодні вона в такій активній фазі. Друзі, давайте не будемо байдужими, допомагати Збройним силам. Хто чим може допомагати, тому що зараз ця допомога вкрай важлива, як ніколи. Хто може донатити, фінансово донатити, хто скільки може допомагати, долучатися. Навіть та пачка цигарок, і то це буде велика допомога. Дуже, друзі, дякую всім за перегляд. Особлива подяка за підписку. Це дуже важливо для подальшого розвитку каналу. Все, до наступних відео. Всім до побачення.